Вітаю вас у моєму блозі. З вами Владислава, і в цьому відео я зроблю огляд на арт-центр і комплекс музеїв "Рай слав'янський". Локація розташовується в селі Шепилово за 5 кілометрів від Голованівську. Від Кропивницького розташовується на 170 кілометрів. Доволі далеко, тому, плануючи подорож, варто додати ще якісь атракції до відвідування.
Перше враження позитивне. Велика територія, над якою добряче попрацювали, адже тут є арт-галерея, музей побуту, музей трипільської культури та музей Велесової книги. Прибудинковий двір дуже просторий та має вихід на ландшафт річкового ставу.
Свою душу в це місце вклали журналіст, етнограф, краєзнавець, дослідник української мови та історії та Велесової книги Сергій Піддубний та художник-монументаліст, викладач Валерій Марчак. 10 років тому пан Валерій придбав стареньку хатину на березі ставу у селі Шипиловому і перетворив її на сучасний європейський музей, присвячений культурі і побуту українського народу. Інтер'єр музею розробили митці Української академії дизайну, а експонатами тут стали предмети старовини, які збиралися понад 10 років. До розбудови доповнюючих локацій Валерій Марчак вклав власні кошти в культурний розвиток рідного району вже понад 2,5 мільйони гривень. Для залучення коштів на подальшу розбудову облаштовано виставку-продаж книг та художніх творів із приватної колекції митця. Тепер тут справді рай для тих, хто шукає себе і хоче якомога більше дізнатися про наше минуле, сповнитися силою і міццю. Але, як говорять фундатори, на цьому вони не зупиняться. В них заплановано багато змін та співпраць з партнерами по благоустрою та залученню молоді, в першу чергу Голованівщини. З погляду розвитку туристичної привабливості Голованівщини, це місце надзвичайно гарне та перспективне. Музейний комплекс має можливості приймати гостей з ночівлею в своїй садибі. В один день може лишитись в гостинах півтора десятка гостей. Якщо заздалегідь попередити про відвідування Валерія Марчака, то можна замовити покуштувати українських страв, тому голодними ви точно не лишитесь. Для любителів рибалки є і така можливість, адже садиба знаходиться на каскаді ставків, які раніше утворювали велику річку. Якщо будете в Голованівському краї, обов'язково завітайте. Вас зустрінуть зі щирою гостинністю, а вражень отримаєте купу. Якщо було цікаво, ставте лайк під відео та підписуйтесь на канал.